Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску і відбуваються навколо. Отож, кожен має право на допомогу. Відбулось перше засідання Координаційної ради з питань запобігання домашньому насильству за ознакою статі та протидії торгівлі людьми і гендерної рівності на території Бродівської міської територіальної громади. Участь у заході взяли представники різних установ та організацій, зокрема відділу соціального захисту населення, служби у справах дітей, Бродівського бюро правничої допомоги, відділу культури, туризму, молоді та спорту, Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей з інвалідністю «Надія», благодійного фонду «Карітас Броди», Бродівської районної благодійної організації молодих інвалідів «Опора», Золочівської окружної прокуратури, Бродівського районного суду, превенції відділення поліції номер один Золочівського ер ве пе ГУ ем пе у Львівській області та ка ен пе Бродівська це ем ел та інші. Під час зустрічі обговорили проблеми щодо трудової міграції та протидії торгівлі людьми, насильства в сім'ї, а також визначили пріоритети в роботі. Менеджерка проєкту впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в умовах децентралізації у Львівській області Олена Кальбус та фахівчиня по роботі з громадами Надія Костіна розповіли реальні історії життя про звернення людей, які постраждали від насилля. Закцентували увагу на те, що постраждалі особи мають право на медичну та психологічну допомогу, сприяння у працевлаштуванні, правову та юридичну допомогу, матеріальну та фінансову підтримку. Також особи, які постраждали від експлуатації або торгівлі людьми, мають можливість пройти навчальні курси практичного спрямування, отримати гуманітарну допомогу, засоби для роботи, а ще представники Центру жіночі перспективи допоможуть у написанні проєкту для розвитку власної справи. Нагадуємо, п'ятсот двадцять сім – це номер телефону Національної безкоштовної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів. Також можна звернутися до виконавчого партнера Центру жіночі перспективи у Львівській області за номером нуль дев'яносто сім чотириста сорок вісім двадцять два сімдесят чотири. десятого квітня з черговим візитом до Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради завітав представник методистської місії, що діє у місті Львів, пастор Ярослав Батор. Благодійник за підтримки Марика Ковальського надав благодійну допомогу, волого поглинаючі пелюшки та підгузки, підопічним відділення стаціонарного догляду для постійного проживання. Щиро дякуємо пастору Ярославу та пану Марику за турботу і підтримку людей похилого віку та осіб з інвалідністю.
Виконком, підтримка військових, медицини, соцпитання та інше. Вчора, дев'ятого квітня, відбулося сто третє засідання виконавчого комітету Красненської селищної ради, яке провів селищний голова Роман Фурда. Розглянуті важливі соціальні питання, чергова підтримка військових та галузі медицини, покращення надання адміністративних послуг населенню, господарські питання та інше. Розпочали з важливих соціальних питань, а саме прийняли рішення звернутися до суду щодо призначення опікунів над жителями Красненської громади, які цього потребують. В новому посадовому складі створили комісію з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій та затвердили нове положення про комісію та її регламент роботи. Встановили, що інформаційне та методичне забезпечення роботи комісії здійснює сектор цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Красненської селищної ради. Окрім визначених працівників структурних підрозділів селищної ради, у склад комісії входять за згодою начальник відділу номер два Золочівського районного відділу ГУ Н П у Львівській області, начальник районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області, головний інженер Буського відділення акціонерного товариства «Львівгаз», начальник Східного РЕМу, начальник залізничної станції Красне. Затвердили норми витрат паливно-мастильних матеріалів для роботи техніки місцевої пожежної охорони Красненської селищної ради, внесли зміни до переліку робіт для відбування кримінального покарання у виді громадських робіт та адміністративного стягнення у виді громадських та суспільно корисних робіт. Зміни стосуються неповнолітніх, яких є можливість в межах таких робіт залучити до прибирання приміщень, вулиць, парків, скверів, іншої території, збирання, підмітання опалого листя, сміття, підготовка декорацій до вистав, участь у соціально-виховних та культурно-просвітницьких заходах, у виставах, заходах з нагоди державних свят, складання та сортування книг, очистка та прибирання стелажів, ремонт пошкоджених книг, підготовка експонатів до виставок, допомога соціальним працівникам у догляді за особами похилого віку. Для відбування кримінального покарання у селищне комунальне підприємство уже скеровувались люди. У межах протипаводкових заходів затвердили зведений кошторисний розрахунок поточний ремонт з проведення протипаводкових заходів, поглиблення та очистка руслів каналу в селі Андріївка. У межах проєктів рішень селищної ради, які пропонуються до розгляду депутатам на чергову сесію, схвалили зміни до комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади Золочівського району на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, збільшивши загальну суму на програму для виплат тим, хто підписує контракт зі Збройними силами України. Окрім цього, додатково введені виплати на реабілітацію для тих, хто повернувся з полону – тридцять тисяч гривень на людину. Також в межах підтримки армії схвалили зміни до рішення Красненської селищної ради, де внесені ще військові частини, яким передаються дрони, зокрема три Т. Роман Фурда зауважив, що постійно підтримує зв'язок з командирами частин, які пропонують чітко передавати саме те обладнання, яке відповідає завданням тої чи іншої частини.
При схваленні змін до бюджету підтримали виділення п'ятсот тисяч гривень на комплексну програму підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України. Дана сума буде перерахована як субвенція військовим частинам для виконання їх бойових завдань. п'ятдесят тисяч гривень з бюджету та ще сорок тисяч знімається з забезпечення діяльності селищної ради, тобто всього дев'яносто тисяч запропонували спрямувати на виконання комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей Красненської територіальної громади. Зняти шістсот сімдесят тисяч і, окрім комплексної програми соціальної підтримки захисників та захисниць України, членів їх сімей, перенаправити чотириста тисяч гривень на первинну медичну допомогу населенню, що надається фельдшерськими, фельдшерсько-акушерськими пунктами, підтримка ФАПів, на які держава коштів не дає, двісті тридцять тисяч гривень на співфінансування потреб притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Окрім цього, схвалили прийняття субвенцій з обласного бюджету дев'ятсот сорок дві тисячі на розвиток центру надання адміністративних послуг та вісімдесят три тисячі сто шістдесят гривень для відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту на реалізацію соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Схвалили проєкт програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа у Красненській територіальній громаді. Зазначено, що є ще діти-сироти, які потребують житла і потрібно допомоги. Схвалили проєкт програми розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг у Красненській територіальній громаді Золочівського району на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Наголошено, що Красненський ЦНАП селищної ради надає населенню двісті сорок дев'ять послуг. У рамках програми боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорядку обговорено встановлення відеокамер на прилеглій території Красненського вокзалу. Схвалили введення до складу виконкому керівників двох найбільших галузей Красненської громади, а саме від галузі медицини Володимира Замроза та від галузі освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олени Ільницької. Зазначимо, що склад виконавчого комітету був недоукомплектований, оскільки попередні члени виконкому Роман Слівінський пішов служити в Збройні Сили України, а Тетяна Лакатош стала депутатом селищної ради, увійшовши наступною по списку замість вибулого депутата. З метою забезпечення діяльності добровільної пожежної охорони на території Красненської територіальної громади визначили місцем її розташування частину нежитлового приміщення Народного дому у селі Задвір'я, а також обговорили питання багатоквартирних будинків. На завершення головуючий Роман Фурда наголосив, що основним пріоритетом для Красненської селищної ради і надалі залишається підтримка Збройних сил України. Наближається найвеличніше християнське свято – Світле Христове Воскресіння. З цієї нагоди в комунальному закладі Козинська дитяча школа мистецтв вже розпочалися великодні заходи.
Одним із головних елементів є великодня писанка. Вона символізує сонце, життя, всесвіт, любов і красу, весняне відродження, добро та радість. Тож, аби популяризувати народні традиції і ознайомити з мистецтвом виготовлення писанок, у школі мистецтв відбувся майстер-клас з розпису великодньої лемківської писанки. На нього запросили усіх бажаючих навчитися розписувати великодні яйця. Майстер-клас провела місцева майстриня Ольга Цюприк, яка ознайомила учасників передсвяткового творчого заходу з технікою розпису лемківських писанок, як вправно володіти писачком, воском і свічкою. На заході присутні дізналися про магічне дійство, традиції розпису, символіку орнаментів та кольорів, а також як володіти писачком та уміло керувати воском на гладеньких боках писанки, якими природніми матеріалами здобуваються кольори. А власноруч створені диво-писанки учасники майстерки забрали додому, аби милуватися ними упродовж великодніх свят. Майстер-клас подарував усім учасникам позитивні емоції та гарний настрій. тридцять першого березня на стадіоні села Крижі Кременецької громади фінішував турнір, який взяв старт ще минулого року. Не був дограний через погіршення погодних умов, відкритий осінній кубок Кременецької громади. Усі команди та оргкомітет висловлюють безмежну вдячність Збройним силам України за проведення змагань та можливість займатися улюбленим видом спорту. У турнірі взяло участь вісім команд. Від Кременеччини виступили еф ка «Трактор», ен еф ка «Бона», О Ф К «Арсенал» та еф ка «Велбер». До вирішальних матчів турніру вийшли еф ка «Велбер» та еф ка «Агроюніт Захід». Та в фінальному відборі зійшлися Кременецький еф ка «Трактор» та еф ка «Вікники». У матчі за третє місце усі дев'яносто хвилин на полі йшла цікава та безкомпромісна гра, і в основний час тут переможця виявити не вдалося – один один. І на радість усім вболівальникам, присутнім на матчі, еф ка «Велбер» та еф ка «Агроюніт Захід» пробили серію пенальті, в результаті якої перемогу здобули футболісти зведеної команди сіл сусідів Обич та Залісся чотири три. Цікава та непоступлива команда з Великих Бережців цього разу зупинилася на крок від турнірного п'єдесталу. У фінальному двобої, як вже було згадано вище, зустрілися еф ка «Трактор» та еф ка «Вікники». І, можливо, дещо несподівано ініціативу у матчі захопили хлопці з Великих Вікник, які на фініші першого тайму вели два нуль. І все ж трактористам один м'яч вдалося відіграти два один. На старті другого тайму футболісти еф ка «Трактор» помилилися у захисті, і воротар команди змушений був збивати футболіста команди суперника у власному карному майданчику, і вердикт судді – пенальті. Рахунок став три один. Ціною надзвичайних зусиль і ротацій на полі футболістам еф ка «Трактор» вдалося не лише зрівняти рахунок три три, а й вирвати на завершальних хвилинах матчу перемогу з рахунком п'ять три.
Отже, і в цьому матчі уболівальникам було на що подивитися. Усі команди-призери змагань отримали кубки, медалі та командну і особисті грамоти. Кубки, медалі та грамоти надав відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради і очільник Андрій Станіславенко. Щиро вітаємо усіх призерів змагань із заслуженими нагородами. Також висловлюємо вдячність усім командам за участь в турнірі.